Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний електрокар. Ось такий Fiat п'ятсот E. Це двадцять другий рік. Даний автомобіль має пробігу всього-навсього тридцять шість кілометрів. Він повністю весь в рідному окрасі. Даний автомобіль було привезено з Європи. По кузову виглядає дуже класно. Це вже оновлена рестайлінгова модель. Ось такі цікаві поворотники. Ручки гарні вже електро-, електронні. Також тут запозичили думку у Тесли, також відкривається на кнопочку. Гарна ледівська оптика, дуже крутезно виглядає. Багажничок в даному автомобілі також присутній. Маємо тут зарядний кабель та повністю весь набір. Навіть присутня полочка. З цієї сторони також зауважень жодних немає. Виглядає дуже класно, футуристично. По зарядці він має, звичайно, Type два, а також він має CHAdeMO. Е, не перепрошую, не CHAdeMO, а C C S Combo. Тому зарядити його можна за тридцять хвилин. З цієї сторони також все в гарному стані, практично новий автомобіль. Позаду також все чудово. Зараз зробимо запуск, розкажу більш детально по комплектації. Навіть в такому маленькому автомобільчику присутній асистент полоси та датчик зіткнення. Маємо електросклопідіймачі, автосвітло, утримання в полосі, гарне мультикермо. Взагалі це оновлена модель, тут же лед дисплей, запуск двигуна, звичайно, з кнопочки, пробігу тридцять шість тисяч. Гарна також мультимедіа з підтримкою CarPlay. Є підігрів сидінь. Маємо ось тут гарне управління клімат-контролем та, е, коробка передач теж на кнопки. Також зробили зручно тут бездротову зарядочку. Вибір режиму їзди, також звичайні зарядочки, ю ес бі і ю ес бі сі. Єнот йде в подарок. В принципі, досить класний автомобіль для повсякденного використання. Даний автомобіль може приїхати на одному заряді близько двохсот кілометрів, що є непогано для міського режиму. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, Хапай Авто на Хапай Авто.